Вітаю, українці! Сьогодні я добрався зранку в наш центр реабілітації. Бачите, да? Світла немає, нічого немає, нікого немає, крім волонтерів і тих, хто приїхав на лікування, на відновлення, вибачте, не лікування. І що я вам хочу сказати? Дивіться, технічні всі засоби, які і залежність всяка від електрики, там, від газу, від що там у нас там, води і всього іншого, у нас її немає. Чому? Тому що фахівці працюють завдяки своїй голові, своїми руками, не знаю, інколи ногами є такі види корекції, коли треба приміняти і силу. Бо хлопці потужні, такі приходить до тебе велетень, там, кілограм 120, да? Ну як ти його приймеш? Що там дівчата наші волонтерки, говорять, що там можуть зробити, коли вона вагою 56 кілограмів. Але при цьому я вам просто демонструю про те, що робить у нас, я не знаю, як їх назвати вже, покидьки, це спеціалізовано спрямовані дії, абсолютно спеціалізовані спрямовані. І вони ставлять собі за мету той дурний хаос, до якого вже, мабуть, вже всі звикли. Да, це дратує, де інколи достає, причому так достає, що хочеться вже просто взяти за жабри і сказати: слухай, ну голову маєш, а мізків не маєш. Куди вони ділися? Скажи, ти ж навчався, навчався, ти батьки були, да, нормальні, порядні люди. Оце коли я бачу ТЦКшників, коли я бачу поліцаїв, які не йдуть за законом, коли я бачу спецпідрозділи, спецпризначенців, ту ж Службу безпеки України, та просто вже пересічних громадян, які стали бандюганами, тому що іншого виходу у них немає, бо вони не знають, як з системою боротися. Я казав і кажу, не ображаючи людей, що якщо у вас є голова, ви знайдете вихід завжди. Не треба панікувати, не треба лякатися, не треба впадати в істерики, не треба битися головою, воно не допоможе. Краще знайти того падлюку, да, який повинен за своїми обов'язками це виконувати, і от дійсно начистити йому п'ятака. І все буде, говорить, добре. Хлопці, які приходять до нас, вони от дуже здивовані, що жодного разу прийом людей, це безкоштовно, напоминаю, що я є директор благодійного фонду «Заради України», і команда вся працює на безкоштовній основі, тобто волонтери. І ми відновлюємо вже десятки тисяч, говорить, людей, причому це робиться щоденно і вже на протязі 10 років, ну, починаючи з Майдану, вже, мабуть, і більше, з 13, скільки там, 11 років.
Ми це не рахуємо. Але я звертаюся до вас як просто пересічний громадянин України і кажу, не зважайте на всі передряги і проблеми вообще своєї уваги. Просто от не витрачайте, не розтрачайте енергію. Якщо вам щось не зрозуміло, ви пишіть, або у нас є психологічна служба, у нас є комплексна, мається на увазі, психологічна служба, де ми працюємо з родинами, де ми працюємо з дітьми, де ми працюємо з військовими, пораненими, важкохворими. І тут це є приклад. Да? Я завжди казав, що наш канал «Незалежність» – це взагалі правило заявче право українця або громадянина, або людини розповідати, як це треба робити і ділитися досвідом. І, до речі, це багато чого коштує, люди цього теж не розуміють. Але Бог з ними, з часом вони прийдуть. Але врятовані життя, вони не залежать от у нас від електрики, або там, от коли операції роблять, або ще там чогось роблять. Говорить, у нас, говорить, відновлення йде дуже швидке. Є, говорить, вообще наукові наслідки, наробки і дослідження, які мають вікову давнину, і ми їх використовуємо. Тобто є такі фахівці, які можуть поставити діагноз, тільки глянувши на людину, або по походці, або, я не знаю, по видоху, або по пульсу. Тобто, і такі у нас є. Просто ми про це не кажемо завжди, тому що люди все рівно не повірять, починають розуміти з містика, там маячня, і ще там якісь чари, мари, магія. Люди навіть не знають перекладу слова магії. До речі, тому я ділюсь з вами сьогодні гарним настроєм. Вчора був День захисту дітей, у нас була величезна програма. Ми її зробили, отримали задоволення, обмінялися енергіями, позитивом, посмішками, радістю, їжею, щастям, коханням, любов'ю. І все стало на свої місця. Всі добре себе почували, роз'їхалися по різних місцях. Сьогодні зранку я отримав десятки повідомлень про те, що вчора все пройшло файно. І ще раз кажу, шановні українці, перестаньте нервуватися, перестаньте перейматися. Тобто, якщо у вас не вистачає коштів на ліки, наприклад, да, це дуже часто це буває, особливо з літніми людьми, то я думаю, що з часом, якби більше збільшилась кількість волонтерів, то з часом могли би зробити разом з вами навіть інформаційну таку гарячу лінію, де можна було б отримувати допомогу. Тому що те, що робиться, от, не повертається мені казати Міністерство охорони здоров'я, то Міністерство охорони від здоров'я, тому, скоріш за все, бо вони не довели ні свою ефективність, ні компетентність, чорт знає чим займаються і що роблять. Ну, це теж спеціалізовано. Тому, будь ласка, Благодійний фонд «Заради України» має декілька площадок, конкретно їх зараз 5. Думаю, що будемо розширюватись, хоча хотілося б вже давно зупинитися ще з 15 вересня, але відкрили ще два додаткових, потім ще один, тобто три додаткових центри. Ми працюємо, зараз вже приїхала міжнародна спільнота, вже не тоді, коли ми там кудись стукаємо. До речі, ніколи не стукали за кордон, ніколи не просили, говорить, щоб нам надали допомогу. Все працюємо своїм клубом українських меценатів, кумом, і допомагаємо багатьом людям. Тому, якщо у вас є бажання, долучайтеся, волонтерів не вистачає. Готуємо програму, нову програму по посттравматичному стресовому розладу, для того, щоб поділитися з людьми практикою. Така ж програма розроблена вже для військових, вона функціонує більше півроку. Це по відновленню теж посттравма, тобто широченний круг і обіг ми беремо, дитяча посттравма, <clears throat> посттравма сімейна, тобто родинна. Ну, я не фахівець у цій галузі, тому рекламувати не буду, але якщо треба вам, то хто знає, да, мої контакти, прошу, там пишіть, телефонуйте, як у вас буде можливість, або приїздіть просто. Ми знаходимося в місті Києві, і 5 центрів зараз знаходяться теж в місті Києві. Ну, 4, крім того, де я зараз знаходжусь. Тобто, давайте не панікуємо, перемога за нами, життя все рівно буде, воно перемагає всі негоди. І у нас в перспективі, ну, просто розквітнення. У нас вже немає куди нижче падати, да, вже більш війни, нічого вже не може існувати. А тому, говорить, у нас тільки шанс, говорить, підніматися вгору, розквітати і мати шалену країну, відновлену країну, духовну країну, цвітучу, родючу землю, вільну від мін. До речі, ще одна програма розроблена. Бажаю всім успіху, щастя, натхнення. І ще раз нагадую, незалежність – це коли ви незалежні від будь-чого і будь-кого. І проблема не в тому, що треба це поставити як догму, да, на голову собі і сказати, от Расулов у нас там незалежний, а всі інші залежні. Ні. Жити в суспільстві, бути вільним від нього не можна. Но формат, я ще раз нагадую, світло, газ, вода, ми від цього не залежимо. Треба, наберемо з калюжі, то чистимо її. Ту воду, говорить, треба, привеземо газ в балонах, треба, ще там щось зробимо. Але долучайтеся до системного підходу, і тоді ви ніколи не будете переможеними. Ми розумні, пам'ятайте про це, і у нас перспектива просто сумасшедша. Ми будемо мати все, ми будемо самою сильною країною Європи. І це вже виходить на духовний рівень, причому так, що більшість людей, які розумні або духовні, вони вже починають це бачити в загальному егрегорі, і тому незалежність як принцип повинен бути лежати в основі. Ну і бажання рухатись вперед до розбудови, тобто праця над самим собою. Дякую вам всім за увагу, гарного вам всім дня, файного вам літа і всього самого найкращого.